Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Citroen C4 Picasso, повністю обслужений автомобіль від власника, це 9 рік, 260 пробігу, 1,6 дизель на автоматі за ціною 6900 доларів. Так, тут бачимо контактна інформація, покажу по салону. Так, 4 склопідйомники, клімат-контроль, збережений досить салончик. Тут багато місця. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Jaguar I-Pace. Свіжопригнаний електромобіль від власника. 19 рік, 107 тисяч оригінального пробігу, є всі підтверджуючі документи. Значить, 90 кВт батарейка, запас ходу 450. За ціною 22 900 доларів. Контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Чистенький доглянутий салончик. Так, задній ряд сидінь.
Так, ось такий варіант. За хорошою ціною, кого цікавить, телефонуйте. Повністю обслужений Volkswagen Tiguan 2016 року, 114 тисяч кілометрів пробігу, повний привід, 2.0 бензин. За ціною 14 900 доларів. Тут бачимо контакти до власника. Жодних вкладень не потребує. Шкіряний салон, підігріви сидінь. Тут, до речі, простий класичний гідротрансформатор. Коробка передач. Досить надійна. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефон. BMW 3 серії 20-го року випуску. 2.0 дизель, гібрид. В класному кольорі. Темно-сірий. 20 рік, 200 тисяч пробіг, 2.0 дизель гібрид, повністю обслужена, G21. Значить, 24 900 доларів. Торг, звичайно, присутній. Тут контакти до власника. Так, подивіться, який салон. Темна стеля. Всі асистенти присутні. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Свіженька Audi Q5. Перший раз на ринку сьогодні. 15 рік, 111 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. Ціна договірна. Контакти є, він-код покажу. Так, глянемо, що тут у нас. Сьомий місяць 15-го року. Пам'ять сидінь, мертві зони, фірмова музика, бачу, є. Старт-стоп. Панорамка. Свіжопригнана Renault Zoe 20-го року випуску в максимальній комплектації.
58 тисяч пробігу в рідній фарбі за ціною 12 950 доларів. Значить, по комплектації є безключовий доступ, 4 склопідіймачі, комбінований салон, шкірка з тканиною, дуже практично. Мультикермо, круїз-контроль. Само собою, утримання в полосі. Бачимо підігрів, до речі, керма. Ось тут бачимо, так? Клімат-контроль, великий монітор. На оригінальних дисках. Ось такий варіант. Дизельна Opel Zafira B. 14 рік, 233 пробігу, 1,7 дизель, механіка. Вартість авто договірна, потрібно уточнити. Peugeot 5008. 15 рік, 273 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка. В рідній фарбі. Так, коробка тут Aisin уже. Це 15 рік. 11 300 доларів, власник Любомир. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Тканинний салон. Mercedes GL 350. Так, це 13 рік, 185 пробігу, 3.0 дизель, автомат за ціною 26 500 доларів. Показую контакти до власника. Так, пам'ять сидінь, світла шкіра, 7 місць. Так виглядає третій ряд сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Електромобіль Volvo XC40.
Ось такий варіант. Це 20 рік, 78 тисяч пробігу. Так, Європа, 78 кВт. За ціною 28 700 доларів. Бачимо контакти до власника. Зараз глянемо, чи відчинено. Відчинено. Такий класний стан салону. Темна стеля, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Свіженький джип Cherokee. 22 рік, 10 тисяч пробігу, повний привід, двигун 3,2, бензин простий, атмосферний двигун за ціною 23 тисячі доларів. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Так, Renault Megane на реєстрації. Кузов універсал. По опису автомобіль 15-го року, 249 пробіг, 1,5 дизель на автоматі. Ціна договірна. Тканинний салон, коробка роботизована. З форкопом та парктроніками. Так, два популярні універсали. Це Ford Focus MK3 і 6 Гольфік. Перший варіант. 12 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Обслужена машинка за ціною 7950 доларів. Так, поруч Гольф 6 в універсалі, чорний колір. Так, 10 рік, 193 пробігу, 1,4 бензин TSI за ціною 6900 доларів.
Клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Q5 в чорному кольорі. 16 рік, 111 пробігу, 2.0 бензин, преміум плюс, 18 350 по вартості. Фіксуємо контакти і покажу VIN-код. Так, автомобіль зачинений. Зараз з іншого боку покажу. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Audi Q7. 17 рік, 160 пробігу, 3.0 бензин на автоматі за ціною 29 500 доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксую VIN-код. Автомобіль має пам'ять сидінь. Чорний шкіряний салон. Панорамка. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Sonata. Сонатка 17-го року, 78 пробігу, 2,4 бензин. За ціною 12 300 доларів. Світленький салончик чистий. Дуже мало таких автомобілів. Якщо хтось шукає, телефонуйте, вам нададуть повну інформацію про цю машинку. Так, поруч <clears throat> Volkswagen Passat з Америки, повністю обслужений. Це 17 рік, 197 пробігу, 1,8 бензин на автоматі за ціною 12 300 доларів. Бачимо контакти, фіксує також VIN-код. Шкіряний класний салон.
Ось така машинка. Кого цікавить, телефон. Tesla Model 3, 19 рік випуску, повністю обслужена. 19 рік, 112 пробігу, за ціною 18 900 доларів, торг, звичайно, присутній. Long Range Dual Motor. Контакти до власника бачимо, кого цікавить. Тут все стандартно по Теслі. Запас ходу 450 км. Збережений салончик. В хром-пакеті. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, дизельна Audi Q5, єдина на ринку, вже на реєстрації від власника. В класному кольорі. Це 14 рік, всього 119 тисяч кілометрів пробігу. 3.0 дизель, автомат в преміум плюс комплектації. За ціною 22 950 доларів. Фіксую VIN-код, кому цікаво. Так, можете відкрити? Ага, там та. Власник відійшов. Покажу зараз через віконечко. Ось такий гарний яскравий колір. Так, світлий шкіряний салон, старт-стоп, пам'ять сидінь. Ось такий варіант. Так, два електромобілі. Перший Шкода Enyaq вже на реєстрації, повністю обслужений. 21 рік, 87 пробігу. Ціна договірна. Контакти до власника ось тут. Класне виконання салону. Більше інформації уточнюйте. Audi Q5. Свіжопригнаний автомобіль 15-го року. 180 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі. За ціною 16 900 доларів. Фіксуємо VIN-код. Так, зачинено. Так, машинка тонована. Зараз покажу з іншого боку. Класна резина, до речі. Нова. Так, чорний шкіряний салон. Старт-стоп бачу є. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. Автомобіль з повним приводом. Це 18 рік, 125 пробігу, 1,5 бензин на автоматі. За ціною 21 500 доларів. Бачимо контакти.
Чорний колір. Чорний шкіряний салон. Люк. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Так, маємо три Audi A3. Одна з них кабріолет, зараз покажу. Значить, перший варіант. Так, по опису 16 рік, 28 тисяч пробігу всього, 1,8 бензин на автоматі за ціною 15 900 доларів. Контакти бачимо, VIN-код фіксую. Шкіряний салончик, панорамка. Ось такий варіант. Так, поруч в аналогічному кольорі. 16 рік, 58 пробігу, 1,8 бензин на автоматі в S-Line за ціною 16 700 доларів. Шкіряний салончик також. Також панорамний дах. Ну і поруч літній варіант, кабріолет. Все працює. Опису немає, але власник той же. Можете за контактами по попередніх авто подзвонити, вам все розкажуть. Така от машинка. З цього боку покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, друге покоління. Є такі два автомобілі. Перший червоний колір. 17 рік, 165 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація. За ціною 26 500 доларів. Фіксую VIN-код. Є пам'ять сидінь, звичайно, шкіряний салон, панорамка. Ось такий варіант. І поруч аналогічний варіант в чорному кольорі. Це чорний колір. 17 рік, 120 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс комплектація за ціною 28 500 доларів.
Так, тут зачинено. Чорний шкіряний салон також. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Семимісний Volkswagen Tiguan, це друге покоління. Так, по опису це 18-й, вибачаюся, рік, 76 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 18 900 доларів. Тут контакти до власника. Світлий шкіряний салон, є клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Шкода Octavia A5 в седані. Седан ліфтбек. 12 рік, 272 пробіг, 1,6 дизель на механіці. За ціною 7950 доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5 від власника вже на реєстрації. Так, по опису автомобіль 18-го року, 2,5 бензин, автоматична коробка передач, 83 тисячі кілометрів пробігу за ціною 19 500 доларів, повністю обслужений автомобіль. Також фіксую VIN-код, кого цікавить. Чорний шкіряний салон. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Електричний Ford Mustang, по низу ринка реально, повністю в рідній фарбі, батарейка 75 кВт, це автомобіль 22 року, 32 тисячі кілометрів пробігу за ціною 20 400 доларів. Контакт до власника є. Кого цікавить, фіксую VIN-код. Класна машинка, так відкривається. А можете підійти? Тут нажимаєте кнопочку, дверочка від'їжджає. Все зручно і комфортно. Тут маємо пам'ять сидінь, трошки сонечко заважає. Класне виконання шкіряного салону. Ось так покажу. Присяду. Так, це у нас Мустанг, тут великий дисплей. Так виглядає селектор коробки передач. Два моніторчики. Класна, комфортна машинка.
Має досить класний кліренс, я бачу, по висоті. Кого цікавить, телефонуйте, власник вам вже надасть більше інформації по цьому автомобілю. Електричний Renault Kangoo в довгій базі, оригінальний пасажир, 20-й рік випуску, 50 тисяч пробігу, за ціною 13 500 доларів. Трьохлітрова Audi A6 в максимальній комплектації Supercharger. 18 рік, 195 пробігу в S-Line також. 3.0 бензин, автоматична коробка за ціною 21 тисяча доларів. Контакти до власника. Так, зачинено. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника.